Я вітаю підписчиків та гостей каналу Чарівна магія життя. З вами Наталія Озаряна. І сьогодні в нас 26 березня. І для вас у мене послання ангелів на сьогодні, таємне послання 26 березня. А перед тим, як вас познайомити з ним, я кожного кожного з вас обіймаю і кожному кожному з вас промовляю. Ти найкраща у світі людина. І так, таємне послання ангелів на 26 березня. Ангели кажуть вам, послання наповнене вібраціями достатку, процвітання та радості. Вони закликають вас відкрити своє серце назустріч потоку благословень, який Всесвіт готовий виливати на вас сьогодні. Сьогодні день, коли важливо усвідомити свою цінність та гідність. Ви унікальне, неповторне створіння, гідне всього найкращого. Вірте в себе, в свої сили та свій потенціал. Не дозволяйте нікому применшувати вашу цінність. Відкрийтесь для потоку достатку. Всесвіт безмежний і щедрий. Він готовий давати вам все, що вам потрібно для щасливого та повноцінного життя. Відпустіть всі обмежуючі переконання про гроші, успіх, благополуччя. Мисліть масштабно, мрійте сміливо і вірте в те, що ваше бажання обов'язково здійсниться. Перегляньте це відео до кінця. Всі секрети сьогоднішнього магічного дня прямо зараз. Ставте лайки цьому відео і діліться цим відео з друзями, щоб і вони могли скористатися цими порадами. А в коментарях напишіть таку афірмацію. Я, своє повне ім'я Наталія, сьогодні відкриваюся достатку, гармонії та успіху. Кожен мій день наповнений радістю та благополуччям. Ці слова допоможуть вам посилити позитивну енергію дня. Тому обов'язково записуйте в коментарях, бо це ваш посил у Всесвіт, що напишете, що промовите, що замовите, те й отримаєте.
І підемо далі. Сьогодні сприятливий день для планування та постановки мети. Запишіть усі свої мрії, візуалізуйте їх та складіть план дій. Чим чіткіше ви уявляєте собі бажаний результат, тим швидше він проявиться у вашій реальності. Не забувайте про подяку. Дякуйте Всесвіту за всі блага, які у вас є, і за ті, які ще прийдуть у ваше життя. Подяка – це магніт для достатку. А нашу афірмацію повторюйте на протязі всього дня. Я, своє повне ім'я Наталія, сьогодні відкриваюсь достатку, гармонії та успіху. Кожен мій день наповнений радістю та благополуччям. Можете написати на декількох невеличких листочках і розклеїти. Підійшли до холодильника, раз, побачили, прочитали, до шафи прочитали, туди десь, знову, знову прочитали. І так на протязі всього дня, або замітки на телефон. Повторюйте протягом дня і відчуйте, не просто повторюйте, а відчувайте кожне слово. Візуалізуйте своє бажання та вірте в свою силу. Ангели підтримують вас на вашому шляху до достатку та процвітання. Довіртесь їм і дозвольте їм вести вас до щастя та успіху. Цей день обов'язково буде наповнений радістю, натхненням і чаклунством. 26 березня – це день роздумів та вибору майбутнього шляху. За ведичним календарем саме цього дня приймаються ключові рішення, що визначають траєкторію розвитку подій у майбутньому місячному циклі. Цей день розкриває нові можливості для творчого самовираження та використання наших прихованих талантів. Очікується, що унікальне сприятливе навколишнього світу загострюється, вселяючи в нас здатність відкривати незвичні повсякденності. Зірки і планети в цей день будуть на нашому боці, допомагаючи поглянути на світ повними очима здивування та знайти здатність бачити глибину і красоту в кожній людській істоті. Перешкоди не повинні зупиняти вас.
Оскільки креативний підхід та гармонія душі дозволять подолати будь-які перешкоди з легкістю, незважаючи на будь-які складності, то як ми взаємодіяли зі своїм оточенням останні 3 дні буде відображено у сьогоднішніх подіях, демонструючи вплив наших дій на світ навколо та на самих нас. Мудрість життя надає нам свободу вибору на кожному кроці, і наш щирий характер проявляється через можливість вибирати реакції таким чином, щоб щоразу в наших серцях посилювалась чеснота. Далі про сни сьогоднішні. Сьогоднішні сни не можна розповідати нікому. Вважається, що мовчання, особливо якщо це були погані сни, мовчання допоможе ухилитися від невзгод, які віщують такі сни. В цей день не варто ходити на цвинтар, просто поставте свічку в церкві, якщо вам обов'язково потрібно там і ви хотіли. Обов'язково в цей день потрібно помити підлогу. Давня мудрість стверджувала, що від чистоти підлог прямо залежить благополуччя життя домочадців. Утримуйтесь також щодо темного чорного одягу, який асоціюється з жалобою, тому що є повір'я, що можна залучити до себе великі біди. Сьогодні гарно пекти пиріжки з картоплею та пригощати знайомих та друзів. Ну а зараз проведемо з вами практику, яка звільняє нас від невзгод за допомогою вогню і листа паперу. Візьміть листок і запишіть на ньому всі тяготи, які вас турбують. Далі приготуйте свічку, запаліть її і підпаліть папір. Доки папір буде горіти, проговоріть такі слова. Папір у вогні згорає, мої прикрощі та смуток забирає. Станьте золою, в золі зникніть і закріпіться. Моє слово незламне.
Який маю намір, те й збудеться. Нехай так і буде. Сказати потрібно 3 рази. Свічку можна загасити, а попіл або пускаємо по воді, або закопати в землю. 26 березня можна поміняти перебіг подій до кращого. Сьогодні ми з вами поговоримо про дивовижні можливості трансформації, яка відкривається перед нами 26 березня. Це день особливого космічного налаштування, коли енергетичні потоки Всесвіту максимально сприятливі до зміни ходу подій у вашому житті. Ви помічали, як іноді здається, що все йде не по плану, ніби невидима рука спрямовує події зовсім не туди, куди ми прагнемо. Так от особливо важливо знати, як перенаправити перебіг долі. І саме 26 березня відкривається потужне енергетичне вікно. Для цього 26 березня – це точка перелому в астрологічному циклі, коли з'єднуються спеціальні вібрації числа 8, 2 плюс 6 – 8, сил нескінченності, достатку та весняного пробудження природи. У цей день тонка грань між бажаним та дійсним стає особливо проникливою. Ми немов отримуємо чарівний ключ від потаємної двері, за якими зберігаються нові можливості та щасливі зміни. Я хочу навчити вас, як правильно використовувати цей ключ і чому 26 березня так важливо для трансформації. У цей день активізуються стародавні портали змін, про які знали ще наші предки. Енергетика чисел 2 і 6 створює унікальне поєднання спілки, партнерства та гармонії з матеріальним благополуччям. Також 26 березня – місяць весняного рівнодення, коли природа переходить від сну до пробудження темряви, до світла. І символічно це відбувається і відбуває нашу здатність захищатись від проблем, вирішувати їх, переходити від невдач до успіху, як використовувати силу зміни для своєї долі. І так, ввечері, вже після заходу сонця, підготуйте зелену або білу свічку, що символізує зростання і чистоту намірів. Напишіть на листку паперу те, що хочете змінити у своєму житті, те, чого ви прагнете. Далі, коли написали, скажіть: у день особливий, У годину золотої сили, світла закликаю, як весна змінює зиму, так долю я оновлюю. 26 числа святі, силу дайте мені сьогодні повернути течію життя від негоди до днів щасливих. Слово сказано, хай буде тричі сказано, відбудеться те, що було призначено на краще, зміниться. Сказати потрібно тричі. Слова будуть написані під текстом. Листок прибираємо на добу, через добу його потрібно просто спалити. Свічку можна загасити. Будь-який магічний ритуал – це прояв вашої внутрішньої сили та віри. Ви самі є головним інструментом змін. Протягом усього дня, 26 березня, зберігайте позитивний настрій, будьте уважні до знаків Всесвіту. Всесвіт може підказувати вам напрямок руху через випадкові зустрічі, розмови або події. Довіртеся своїй інтуїції. Цей день особливо використовуйте ці прості техніки для залучення удачі та достатку. Пам'ятайте, що ви творець своєї реальності. Та 26 березня вам дається в цей день особлива сила для цієї творчості. Виконуйте її, і хай ваш день буде неперевершеним, радісним, щасливим, повним сповнення мрій та творчості та нових можливостей. І нехай ваша доля зміниться на краще, як ви цього гідні. До нової зустрічі!